Медитація на Veritas. Вітаю тебе сьогодні на особливій медитації, присвяченій таємничій, містичній тиші, яка вшановує Страсну суботу. Займи таке положення тіла, яке сприятиме молитві і одночасно не буде викликати дискомфорту. Руки можеш тримати складеними докупи, або навпаки розверни долоні до неба і розслаблено опусти на коліна. Зроби кілька глибоких вдихів з повільним видихом. Заплющ очі. Нехай твоя увага буде прикутою до Слова Божого. Починаємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Євангелія від Луки. На віддалі стояли, стояли й дивилися. На віддалі. Учні розгублені, серця повні смутку. Їм здається, що все втрачено. Христос мертвий. Надія вмерла з ним. Але це лише поверхня, бо навіть коли здається, що Бога немає, Він діє в тиші. Його мовчання не відсутність, а очікування. Очікування світанку.
Адже так як Йона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так буде Син людський у серці землі 3 дні і 3 ночі. Так сказав про себе Ісус в Євангелії від Матвія. Біль, страсті Христа. Небо затемнилося в годину смерті Сина Божого. Мовчання. Важкий камінь при вході в гробницю. Усе завмерло. Усе завмерло. Це тиша перед Воскресінням. Сьогоднішній день тиші – це день зосередження. Ми, як Марія, зберігаємо в серці всі ці події. Ми, як апостоли, не розуміємо ще всього, але залишаємося в очікуванні. Ми, як церква, вчимося довіряти навіть тоді, коли нічого не відчуваємо. І була субота, і вони відпочивали згідно з заповіддю.
Святе Письмо говорить про тишу суботи, про спочинок. Але це не кінець, це лише пауза перед торжеством. Як зерно, кинуте в землю, має вмерти, щоби дати плід, так і Христос проходить крізь смерть, щоб перемогти її. Смерть Христа – це не тиша порожнечі, а тиша очікування. В посланні апостола Павла до Тимотея читаємо: «Коли ми з ним померли, то разом з ним будемо й жити». Періодично трапляється в житті, що настає наша власна тиша. В хвилинах сумніву, втрати, відчаю. У нас є свобода вибору. Можемо уникати тиші, втікати, метушитися. А можемо прийняти тишу і прожити. Ісус не залишає нас. Він іде в найглибшу темряву, щоб вивести нас на світло. Навіть у тиші Він близько. Сьогодні, Ісусе, я залишаюся біля гробу в довірі і надії, бо вірю цілим серцем, що ця ніч завершиться, і першого дня тижня, рано вранці, камінь буде відвалено.
Завершуємо молитвою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тепер пропоную тобі поставити таймер відповідно до своїх можливостей на 10, 20 або й 60 хвилин і побути в тиші з Ісусом.